Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні хочу поділитися рецептом, який став для мене справжнім відкриттям цього року. Будемо готувати бутерброди з тушонкою. Готуються бутерброди швидко і легко, а виходять смачними і ситними. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Тостовий хліб розріжте на трикутнички. Якщо немає тостового, то можна використовувати будь-який нарізний хліб. Підсушіть хліб на сухій сковорідці з обох боків або в тостері. На кожен шматочок хліба викладіть спочатку тушонку. В мене тушонка жирненька, тому вона досить добре намазується. Зверху викладіть консервовану кукурудзу. За бажанням можна присипати також чорним меленим перцем або паприкою. Прикрасьте бутерброди дрібно нарізаною зеленою цибулею або петрушкою. Ось так швидко і легко смачні та хрусткі бутерброди готові. Їх можна приготувати на сніданок або навіть на святковий стіл. Впевнена, ваші гості такого ще не куштували. Смачного!